Залазимо в наш крейсер. Що ж, друзі, всім доброго ранку, на зв'язку Чернецький, і це друге відео про нашу машинку Opel Vivaro 1.9 Turbo Diesel. Давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з історії. Декілька місяців тому, роздумуючи над тим, як розвивати свій малиновий бізнес, я зрозумів одне: без машини ну ніяк. І якраз у цей час мені трапився непоганий варіант Opel Vivaro 1.9 Turbo Diesel. 2000 року машинка, вантажопасажир, як то кажуть, із-под діда. Після перевірки стану довго не вагався, одразу купив. З основних нюансів лише косметика, трохи поліз лак. А от технічно все виявилось добре. На спідометрі 244 тисячі кілометрів і, судячи з усього, пробіг навіть не скручений. Тепер проїхано 4 тисячі кілометрів за кермом цього віварика і хочу далі поділитися з вами, що траплялося за цей період. Гарного вам перегляду! Проїхано було вже близько 4 тисяч кілометрів і суттєвих поломок не виявлено. За цей час було замінено задній підшипник і антифріз. Це такого щось суттєвого. Додатково я пофарбував капот по контуру і купив ще два колеса літньої резини, щоб не вбивати ту, яку мені дав старий продавець, і вона в дуже хорошому стані. І якщо ви не бачили першу частину, я там про це все розповідав. Загалом я дуже задоволений машиною. Ціле літо вона трудилася на малину, тобто, якщо не вона, то було в рази важче було перевозити. Так загрузив 300 кг, і це навіть не половина багажника. Чесно кажучи, вона була навіть у Києві, дуже мені подобається нею їздити, керувати, тобто сидиш високо, крейсерська швидкість десь близько 120 і при цьому розхід близько 6-7 літрів. Тобто дизеля дуже чудово. Інколи з'являлись думки перепродати її, щоб заробити якусь там тисячу-дві, тому що вона куплена за 5 тисяч, я думаю, її вартість близько 7. Але для чого? Що мені ще потрібно? Ось ця машина та, що мені потрібно, що я міг загрузити багато об'ємного якогось матеріалу, завести, привезти, щоб машина дійсно працювала. На нинішній час я не бачу сенсу катати просто жопу, купляти якусь прям круту машину, що просто... Ну для чого? Для чого мені ці понти, якщо мені поки що потрібно рухатись вперед, рухатись до своїх цілей і досягати їх. Ось такі машинки мені саме допомагають цьому, тобто на малині. Далі, я думаю, що якщо з'явиться своя майстерня, я зможу нею перевозити дуже багато матеріалу, різних виробів, все це чудово. Також банально беремо, що сьогодні я їду нею в Київ, я беру просто, зараз є 4 людини до Вінниці, далі ще 4 пересаджуються і їде до Житомира, тобто соляру я вільно окупляю. І, чесно кажучи, що я тратив 1200 для того, щоб приїхати в село, зараз я навпаки заробляю. Якщо запланувати поїздку, це можна Вільно брати 4 людей, і це буде по 500 гривень, тобто 2000, потратиш на соляру 1000 і якісь ще 1000 навіть заробиш. А якщо брати в дві сторони, то тобто поїздка зараз в плюс 2000. До цього було 1200 в мінус. Тобто, дійсно, дуже вдала покупка, яку я довгий час мріяв. Я з села, я простий, і мені дійсно ось така машинка на рибалку, хоча ні разу не був, але дійсно вона те, що мені потрібно. До речі, хотів порекомендувати наш телеграм-канал. Ми там обговорюємо всі наші проекти, чим зараз я займаюся, показую власне життя. Тому рекомендую доєднатися. Я читаю кожен ваш коментар, дуже мені приємно. Дякую всім за підтримку, допомогу. Дуже-дуже вдячний. Дуже приємно на душі робиться, читаючи ваші коментарі. Загалом, дійсно, машина для роботи, все себе чудово показало. Поки що немає підводних каменів. Якщо вони тільки з'являться, якщо це буде якась капіталка мотору, звичайно, ви побачите це відео. А поки що, тьфу-тьфу-тьфу, все чудово. Давайте тепер я розповім, що було замінено. Розпочну з капота. Зараз, звичайно, був дощик, то не сильно видно, но я взагалі не замічаю різниці. Тобто відразу трішки ще було, трішки інший тон, але так, загалом дуже подобається. Було перефарбовано капот і по контуру мені чоловік перефарбував. Коштувало це близько $200 і, чесно кажучи, взагалі я не жалію, що викинув їх. Тепер вигляд машинка має дуже чудовий, але знову ж я думаю, що продавець продавав із-за того, що все ж таки вона лізе всюди. Мабуть, не було дотримано норм при фарбуванні і бачите, ось результат. Мені на це поки що взагалі я не звертаю уваги, машина дійсно для роботи. Замінено було це, як я і сказав, підшипник, далі антифріз, це близько 2000. Дивилися до кондиціонера, скоріше всього, що це радіатор, поки що вже літо завершилось, я так і не спів, тому поки що це на потім. Куплено було колеса по 2000 літні, ось такі, теж БУ, знайомий продавав, все мене влаштовує. І, в принципі, на цьому все. Тільки що згадав, що була історія, коли це буквально при покупці, мене попросив знайомий притягнути його, тому що в нього зламалася машина. Я приїжджаю, ми цепляємо машину його і пробувати заводити, а воно не заводиться. І що ви думаєте, притягнули мене. <laughs> Потім виявилось, що це все ж таки замок зажигання. Цей чоловік, який продавав, казав, що вона інколи чомусь, коли спекотно, не заводиться, але все ж таки якісь є в цьому проблеми. Оце мені що поки що не подобається. Потім було замінено за 1000 на китайський, звичайно, замок зажигання, але при цьому зараз теж є в цьому проблеми. Коли заводиш, зараз подивимося, воно через раз.
От потухло все. Це я трішки надавив сильніше, воно знову заявилось, ніби я тільки включив, і завелося. Тобто, як мені казали спеціалісти, скоріш за все, що це просто китайський замок. Слава Богу, що поки що прям таких аварійних ситуацій це не створювало. Також з мінусів було те, що раз приїхав в Київ, вона стояла близько 4 днів, пробувати заводити, і все, акумулятор сів. А ключі, тут поміняний замок зажигання, і я не взяв від дверей. І що ви думаєте? Прийшлося висилати ключі, щоб відкрити цю машину. Виявилось те, що сів акумулятор, потім я відправив її до електрика, і виявилось те, що кнопка на магнітолі просто заїла і просто завжди була як включена, і вона її тягнула. Тобто, коли вона там стоїть буквально пару днів, тоді вона сідала. Зараз такої вже проблеми немає, але було куплено два акумулятора, тому що там була друга історія, але в принципі, ну, акумулятор стояв тут 9-го року, тобто, я думаю, його час вже підходив, то замінив. Зараз спустя 4000 кілометрів я лише буду трішки доливати десь 0,5 масла. В принципі, вона взагалі не бере, це дуже мене радує. А замінити повністю масло мені написав той чоловік, залишилося ще близько 3-4 кілометрів, і тоді буде 10, і тоді я вже планую замінити. Тобто, знову ж, непоганий варіант. Дуже вдала покупка. Багажник дійсно дуже місткий, ось я вже й купив Ельф 10W40, зараз долию скоро. Так, загалом тут влазить дуже багато. Звичайно, треба ще буде потестити, скільки бананок влізе, тому що скоро сезон яблук, і скоріше всього, що вона теж буде працювати. Банально, якісь мішки в неї загрузив і взагалі не маєш проблем. Також на рахунок електроніки, наче й плюс-мінус все працює, стеклоподйомники працюють, хоча трішки хрустить. Регулятор дзеркал теж працює, кнопочки навіть ось ці всі працюють, поворотники дальні так працює, магнітола рідна працює. Купив просто радіомодуль і просто користуюся через Bluetooth. Ось це, що не працює, це кондиціонер. І також потрібно замінити тросик, щоб регулювати, який буде поток воздуха. Тобто ось ця працює, температура працює, а ось це не працює. Я його викрутив просто на дзеркала, щоб вони не потіли. А так, просто я його розбирав, дивився, там потрібно замінити тросик, він там старий, пережатий і він не може вернутися назад. Це взагалі не проблема. Зараз на спідометрі 246 977. Також, якщо хтось хоче пахнючку ось таку, Чернецький, пишіть коментарі, доєднуйтесь до нашого телеграму, і там я вишлю все безкоштовно. Головне, що ви були з нами.
Загалом я рахував, що було витрачено на неї в сумі близько 5,5 тисяч, тобто більше ні копійки. За 2003 рік 1.9 турбодізель в такому стані, я вважаю, що це вдала покупка, і я взагалі не жалкую на те, що викину такі гроші. Ця машина ще відробить, дуже добре себе показує поки що, і далі на неї великі плани. Тобто і малина буде розширятися, і яблука зараз розпочинаються, і майстерня колись появиться, і буде потрібна вона. Просто ось тільки те, що мені інколи не подобається, наприклад, якщо в Києві, то я взагалі не бачу її деколи сенсу, тому що якщо не перевозити щось, то нею незручно їздити, тому що ніде не припаркуєшся, але це сам просто Київ. Київ в цьому плані дуже неприємне місце. Я думаю, що краще купити самоката, і якщо потрібно просто поїхати щось маленьке взяти ним, це буде в рази швидше, чи навіть тим самим велосипедом. А от машиною по Києву, в цих пробках, в заторах, боже мій, це взагалі біда. Також поділюся ідеєю, що хотілося би купити трафіка пасажирського для того, щоб займатися перевозками. Тобто, я думаю, що на нинішній час брати 7-8 чоловік – це саме оптимально. Тобто буси зараз не так себе добре показують, коли є ось такі трафіки, які перевозять певну компанію, наприклад, там на відпочинок, і на цьому можна заробляти. Але при цьому я думав, ну а що, я продам цю, а чим возити? Тобто купиш нового щось, його буде жалко просто загрузити якоюсь малиною, щоб це десь потекло чи поцарапати десь, та це взагалі нікуди не йде. А ось така машинка саме потрібна і така, і, можливо, в майбутньому купиться щось інше. Я не бачу сенсу купляти машину, щоб дійсно катати жопу, потрібно тільки купляти ту, на якій заробиш. Та, звичайно, колись ми піднімемось на великі вершини і зможемо дозволити собі їздити на крутій машині. А зараз наш тернистий путь ми долаємо маленькими кроками, але головне, щоб впевнено. Кожен день ми працюємо, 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 створюємо щось нове, пробуємо щось нове, розширяємось. Головне, що є рух. Дякую вам за перегляд. На зв'язку був Чернецький. До нових зустріч. Підписуйся на всі наші спільноти. Я тебе не підведу. Дякую.